Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Thrash. Нові акції, і діятимуть вони по тринадцяте липня включно. Наш сік мультивітамінний за тридцять п'ять гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Яблуко виноград та томатний, а томатний дорожчий по сорок п'ять гривень. Печиво Деліція зі смаком апельсину в шоколадній глазурі сорок сім гривень за триста грамів. Таке печиво від торгової марки Тоня сто шістдесят грамів, так досить його багато, ціна шістдесят гривень. Enjoy чотириста грамів печиво із вишневою начинкою за шістдесят гривень. Майонез Щедро Провансаль триста п'ятдесят грамів за сорок дві гривні. А це молоко один кілограм за тридцять шість гривень. Ультрапастеризоване наше молоко. Чипси Хрум двадцять сім гривень за сто десять грамів. Є декілька смаків, бекон краб від Лейс чипси. Картопляні шалено гострі сорок гривень за дев'яносто п'ять грамів. Рушники паперові Сніжна панда два рулони п'ятдесят гривень. Так, по двадцять сім гривень. Ось такі серветочки сто п'ятдесят штук паперові від Сніжної панди по п'ятдесят гривень. Губки для миття посуду шість штук за двадцять дві гривні. Швепс один літр за тридцять сім. Кока-кола літр та двісті п'ятдесят мілілітрів за тридцять дві гривні. Сидр Саммерсбі дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сорок сім. Пиво закарпатське оригінальне, об'єм два літри шістдесят гривень. Желейні цукерки з кислинкою сімдесят п'ять грамів за сімнадцять гривень. Ще ось такий варіант теж сімнадцять гривень. Пакети слайдери від Фрекен Бок десять штук по одній літрі п'ятдесят гривень. Зева паперові рушнички, великий рулон за сто сімдесят дев'ять. Печиво Орео з акційною ціною двадцять сім гривень дев'яносто п'ять грамів. Є шоколадна або полунична начинка. Літній вайб. Від торгової марки Тоня трубочки вафельні із начинкою з какао двадцять шість гривень сто сорок грамів. І начинка тут з згущеним молоком. Ціна така сама і вага така сама сто сорок грамів. Печиво від торгової марки Enjoy із шоколадною крихтою триста грамів за шістдесят шість гривень.
Печиво Богуслава чотириста грамів за п'ятдесят шість. Желейні цукерочки без кислинки по сімнадцять гривень. Так, такий варіант цукерки. Смак апельсин лимон сімнадцять гривень. Драже Корсар шістдесят грамів в упаковці з арахісом або кокосом по шістнадцять гривень. Нестле Несквік шоколад молочний за п'ятдесят гривень сто грамів. Шоколад Мілка п'ятдесят п'ять гривень з начинкою мигдаль. Шоколад Світоч, десерт тірамісу п'ятдесят три гривні. Такі великі шоколадки. Ціна дев'яносто сім гривень за двісті тридцять п'ять грамів. Світоч молочний шоколад. Смак полуниця п'ятдесят три. Цукерки пташине молоко в подарунковій коробці триста сорок грамів за сто п'ятдесят шість гривень. На крупи акція діє, якщо берете від двох упаковок. Зараз покажу подетальніше. На е, пшеничну крупу кускус акційна ціна сорок вісім гривень, а інші, наприклад, гречана крупа, акційна ціна, якщо берете дві штуки, двадцять вісім сімдесят. Рис так само сорок гривень сорок копійок від двох штук. Ціна така сама сорок сорок. Крупа ячмінна двадцять одна гривня, якщо брати від двох штук і більше. Сочевиця п'ятдесят гривень тридцять копійок за п'ятсот грамів. А ці вони є пакетовані по чотири пакетики по сімдесят грамів, загальна вага двісті вісімдесят грамів. Е, крупа ячмінна, а ці по чотириста грамів в упаковці. Рис шліфований довгозернистий, пропарений. Кілограм за вісімдесят гривень. Крупа пшенична булгур тридцять три гривні за сімсот грамів. Крупа гречана повна чаша. В упаковці один кілограм двадцять дев'ять п'ятдесят. Цукор ситий двір один кілограм за тридцять вісім гривень. Акційна ціна на олію олейну об'ємом три літри. Традиційна за двісті тридцять дев'ять гривень. Пюре картопляне швидкого приготування любисток дванадцять гривень. Вермішель швидкого приготування повна чаша вісім гривень. Є різні смаки на вибір.
За дев'яносто дев'ять гривень пельмені «Білий бик», вага шістсот грамів, курка і вершкове масло. Вареники «Левада» із картоплею. Ціна сорок п'ять гривень за вісімсот грамів. Вареники від торгової марки «Левада» із картоплею та печінкою чотириста грамів за сорок п'ять гривень. Крабові палички «Вічі», вага двісті п'ятдесят грамів за сто п'ятдесят шість гривень. Морозиво від торгової марки «Максимус» Літ за шістнадцять гривень. Energy Ice. Морозиво Bounty тридцять дев'ять грамів за тридцять гривень. І морозиво Snickers по тридцять гривень. Морозиво Dubai Dream, чорна смородина, вибухова карамель. Ціна двадцять п'ять гривень. Морозиво від торгової марки Ласка Максимус за двадцять гривень. Вага дев'яносто грамів. Морозиво Ласунка Малюк Ам за двадцять три гривні. Морозиво стакан Великан Ласунка за двадцять чотири. Від торгової марки Хуторок кукурудза цукрова чотириста двадцять грамів за сорок гривень. Горошок зелений також чотириста двадцять грамів за сорок гривень. Хуторок. Печінка тріски сто двадцять один грам за дев'яносто три гривні. Тунець подрібнений повна чаша за сорок гривень. Соєвий соус від торгової марки «Щедро» класичний п'ятсот мілілітрів за сорок три гривні. Маринад соєво-імбирний від Торчин за двадцять шість шістдесят. В упаковці сто шістдесят грамів. Від «Щедро» соус манго чилі двісті мілілітрів за двадцять три гривні вісімдесят копійок. Кетчуп від Торчин теріякі солодкий двісті грамів тридцять одна гривня. Кетчуп приправка на оливковій олії двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Від «Щедро» кетчуп лагідний або шашличний двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Аджика пікантна Верес двадцять гривень і аджика хабанеро сто тридцять грамів за двадцять гривень. До речі, від Верес дуже багато різноманітних соусів. Італьяно соус двадцять гривень, американо і ще один мексикано. В упаковці по двісті грамів.
Премія приправа хмелі сунелі чотирнадцять гривень двадцять грамів. Суміш перців цілих сімнадцять гривень, вага п'ятнадцять грамів. Перець чорний горошком двадцять грамів чотирнадцять гривень. Перець чорний мелений за сімнадцять гривень двадцять грамів. Гірчиця ціла любисток п'ятдесят грамів сімнадцять гривень. Чипси Doritos по сорок гривень сімдесят п'ять грамів. Від Флінт багетики грінки по двадцять гривень вісімдесят грамів. Але акційна ціна на смак часник. Розкупили тут. Такі грінки, смак гриби по двадцять гривень. Бік Боб арахіс солоний або зі смаком сиру. Вага шістдесят грамів, ціна п'ятнадцять гривень. Від Флінт грінки по сімнадцять гривень. Вага упаковці сто грамів. Багетики вісімдесят грамів за тридцять три гривні. Брускети. Круасани Тоня із різними начинками. Шоколад, малина, вага сорок грамів, ціна вісім гривень. Круасани від торгової марки Тоня більші, вагою шістдесят грамів за чотирнадцять гривень. Оселедець від торгової марки Веладіс в олії п'ятсот грамів сто чотирнадцять гривень. Крабові палички охолоджені двісті грамів сорок п'ять гривень. По п'ятдесят шість гривень паста з креветок Веладіс сто шістдесят грамів. По сорок сім дев'яносто ікра Водний світ. Скандинавські риби сто шістдесят грамів. Хамон нарізка шістдесят грамів за шістдесят шість гривень. Ковбаса ювілейний любительська варена сто грамів за двадцять шість сорок. Філе куряче варено копчене сто грамів за тридцять дев'ять сорок. Сосиски нямські від Глобино двісті сімдесят п'ять грамів за шістдесят вісім гривень. І є з сиром шістдесят вісім гривень також. Сосиски нямські, готові до вживання, за шістдесят вісім з індичиною. М'ясні слайси від Глобино п'ятдесят дві гривні за п'ятдесят грамів. Ковбаски від Глобино салямки п'ятдесят вісім гривень вісімдесят п'ять грамів. Сир Пирятин український нарізаний сто п'ятдесят грамів за шістдесят шість гривень. Сир Крафтяр сорок гривень за сто грамів і є декілька на вибір. Сир королівський нарізка сто тридцять п'ять грамів шістдесят три гривні.
Сир королівський. Сир брі за шістдесят дев'ять дев'яносто, вага сто тридцять грамів. Сир із блакитною пліснявою за вісімдесят три гривні. Сир вершковий із травами сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Такий сир за шістдесят вісім гривень, сто сімдесят грамів. Фіта. Ферма голландський сирок плавлений за вісімнадцять дев'яносто, вага сімдесят грамів. Сир плавлений шостка за сімнадцять гривень сімдесят грамів. Сирок чудо лісові ягоди сто грамів за шістнадцять гривень. І полуничний смак теж з акційною ціною шістнадцять гривень. Йогурт яготинський питний двісті сімдесят грамів двадцять одна гривня. Лактонія від Лактель йогурт питний чотириста п'ятдесят грамів сорок вісім. Галичина йогурти по тридцять одній гривні за триста грамів. Така цікава літня новинка. Йогурт ананас. Напій зі сироватки пані шістнадцять гривень двісті дев'яносто грамів. Йогурт Холандія. Ціна тридцять шість гривень двісті шістдесят грамів. Сметана ферма двадцять відсотків жирності триста грамів за сорок три гривні. Молоко Молокія вісімсот сімдесят грамів за сорок шість гривень. Молоко Галичина два і п'ять відсотка жирності за п'ятдесят гривень. Кефір Галичина питний вісімсот грамів сорок гривень. Вода мінеральна карпатська джерельна два літри за двадцять гривень. Напій соковмісний живчик без газу. Літр вісімсот мілілітрів за тридцять шість гривень. Соковмісний напій від торгової марки Моршинська, об'єм триста тридцять мілілітрів, двадцять одна гривня. Різні смаки на вибір. Кока-кола об'ємом один літр двісті п'ятдесят мілілітрів за тридцять дві гривні. За шістдесят п'ять гривень млинці з курячим м'ясом від торгової марки Ласка. Вага упаковці триста сімдесят грамів, шість штук. І тут пише, що можна в мікрохвильовій підігріти і все. Гомілки курячі сто двадцять три гривні за один кілограм. Ковбаски січеники від торгової марки Глобіно п'ятсот грамів сто дев'ятнадцять.